В теплу хорошу студію завітала чиновниця. Вона опікується дезінформацією. Вона в дезінформації знає все. Знаєте, гарна така, ну, все, гарний макіяж, зачіска, молода. Ну так, сіла в студії в комфортній і розповідає про Польщу. Виявляється, що в 2022-2023 році Польща експортувала до себе зерна 12 мільйонів тонн, а з України тільки 4,3. І ось чиновниця каже, що, ну, там блокують кордони проросійські, і Кремль оплачує. Знаєте, сидячи в Києві десь в комфортній студії або десь там сидячи в себе в комфортному кабінеті за немаленьку, напевно, зарплату, ну, напевно, видніше. Я не бачив цю пані на кордоні, щоб вона спілкувалася з польськими перевізниками. І було би добре, якби вона оцю тезу висловила в Польщі або в будь-якій країні Європейського Союзу і отримала б в результаті такі цікаві позови до суду за наклеп. Отам я хотів би, щоб пані, якщо вона так вважає, було би добре висловити це в країні Європейського Союзу, до тебе точно подадуть до суду за наклеп, і ти там доведеш, на всю Європу доведеш, що дійсно там от Кремль фінансує всі ті блокування, які є на кордоні. Знаєте, намагання зробити з українців, ну, таких, я не буду це слово казати, але отаке якесь об'єднане товариство, якому можна навішати на голову будь-все, будь-який час, без відсилки до того, що було іще півроку тому назад, ну, це стиль сучасних чиновників. Так боролися з проявами диктатури, з проявами комунізму, зараз декомунізовуються підряд, що нині ми дожились до того, що якась одна людина з невідомою там де освітою, де вона вчилась, що, який досвід у неї, вона володіє або він володіє істиною в останній субстанції. Приходять в студії і починають розповідати українцям, як треба думати. Якщо ти думаєш інакше, то ти одразу проросійський, п'ята колона, ліва нога і так далі. Це абсолютно неприйнятне явище. В результаті ось такої поведінки українці перестали довіряти чиновникам України. І, на мою точку зору, це величезна глибинна проблема. Я би хотів, щоб українці слухали українських чиновників, читали українські канали, дивились українські ресурси. Але, на жаль, частина українців, це показують соціологічні дослідження, дивляться російське телебачення, дивляться російські новини. А чому вони це роблять? А тому, що вони не довіряють ось таким людям, які приходять і, знаєте, отак, вони краще знають. Ні, ви помиляєтесь, ви помиляєтесь. Тому що таких людей вже багато було в українському політикумі, як приходили, так і йшли. Але зараз не той час, щоб так себе поводити. Відео з цією пані в Telegram в шапці профілю.